Шановні українці, велике прохання до вас підписати та поширити петицію про присвоєння звання Героя України посмертно мужньому воїну з села Мала Глуша Камінь-Каширського району Волинської області, відважному захиснику нашої батьківщини Росинчуку Василю Павловичу, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Був призваний до війська п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року і, не вагаючись, відразу пішов боронити Україну. Служив у дев'яносто третій механізованій бригаді, військова частина А тринадцять нуль два. Він був сильним, усміхненим, відважним, рішучим воїном. Неодноразово рятував з-під куль своїх побратимів, але, на жаль, не врятував своє життя. Загинув двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року внаслідок вогневого поранення, несумісного з життям, під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Бахмутське Донецької області. Був відзначений орденом за мужність третього ступеня посмертно. У Василя залишилися батьки, сестра, брат і маленька племінниця. Україна повинна пам'ятати своїх героїв. Як підписати петицію на сайті президента? Відкриваючи сторінку петиції, ми бачимо, що необхідно авторизуватися. Натискаємо. Найпростіше та найшвидше увійти через банк ен бе у. Натискаємо та обираємо з переліку «Ваш банк». Входимо до банку, обираємо «Підтвердити». Після перевірки своїх даних обов'язково даємо згоду на обробку та натискаємо «Продовжити». Після цього повертаємося на сторінку петиції та натискаємо «Підписати». Вітаю! Ви підписали петицію.